Спричинив Д Т П та залишив місце події. На Прикарпатті вісімнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням і в результаті його транспортний засіб перекинувся. У результаті аварії чотирнадцятирічна пасажирка отримала важкі тілесні ушкодження.
восьмого квітня опівночі на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що в селі Космач дорожньо-транспортна пригода, в якій травмовано неповнолітню дівчину. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські попередньо встановили, що мотоцикліст з неповнолітньою пасажиркою рухалися ґрунтовою дорогою. Керманич не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Транспортний засіб перекинувся. У результаті аварії дівчина отримала важкі тілесні ушкодження, її госпіталізовано до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні.
Правоохоронці встановили особу водія за лічені години. Його перевірили на стан алкогольного сп'яніння, і він був тверезим.
Мотоцикліста затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі уже оголосили йому про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд невдовзі йому обере запобіжний захід. Поліція Прикарпаття вкотре наголошує кожному учаснику дорожнього руху. Якщо трапилась дорожньо-транспортна пригода, не залишайте потерпілих. Негайно телефонуйте медикам та поліції. Пам'ятайте, свідоме залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному стані для життя, є злочином.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.